А я таким чином переходжу до наступної частини і починаю зачитувати питання, але ти знаєш, нам...
Чому ми в кепках? Питання номер один. Чому ми в кепках?
Да. Чому ми в кепках?
Нехай це залишиться загадкою на наступний раз. Нехай вони запитають, а ми відповімо на наступний раз.
Да, ні, можете поділитися. Насправді у всього є своя причина, є певні алгоритми, за якими ми готуємося до заходів, до всього, і, можливо, хтось здогадається. <laughs> Ні, у нас не в шині. <laughs> Ну, мало ли, ти знаєш, всяке може бути. Ні, от хтось каже, що я мерс вже купив на агенції, мабуть. Ні-ні-ні, це теж мімо. Можете ділитися, шерити свої ці, а я пішов зачитувати питання. Перше питання, Тамара, перше. І ще запитання, якщо можна, та нужно навіть. А якось можна пояснити, чому на перших сторінках потрапляють фрилансери, їх небагато, але часто декілька таких буває, у яких навіть не всі розділи заповнені. Мало ключових слів в описах, інколи навіть останні проекти у них були 2-3 роки тому, тобто нема активної нещодавної історії проєктів. Як? Як вони потрапляють на перші сторінки, за рахунок чого, що там аналізується і що їх так просуває?
Угу. Вони там ненадовго, не хвилюйтеся. Upwork постійно, ви на першій сторінці завжди можете побачити зараз когось новачка або когось, хто нещодавно відновив активність. Тобто людина могла там 2 роки, наприклад, не логінитися, залогінитися, змінити там пару слів чи щось таке, і Upwork такий: о, чувак, його треба просунути. Я, до речі, часто кажу про стрес-тести, що якщо щось прям дуже сильно поламалося на Upwork, можна себе затушити там на тиждень, а потім знову повернутися. Це перший момент. Другий момент, коли ви закриваєте проект, тоді у вас іде такий пуш. І якщо новачок закрив проект, то дуже часто може бути таке, що його пушнуло наверх. Якщо тільки отримав Rising Talent, може бути таке. В них просто є такий рандомайзер, як каже один мій клієнт, барабан, по якому в них є місце, куди залітає періодично один з цих, ну, не дуже до алгоритмів чуваків. Я розумію, наскільки це може...
Ну, це які теж вони там підстрибують.
Так, але це не означає, що вони вам завадять отримувати свої інвайти чи бути на першій сторінці. Багато хто пише мені після всіх оновлень, ми на першій сторінці, ура, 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 і дійсно стало більше інвайтів, директів і так далі. Тобто це те, чим ви і повинні займатися. Розумію, що обідненько, що хтось там з'явився просто так, але не хвилюйтеся, він там на півгодиночки, годинку.
Угу. Да. Ну, тобто, якщо коротко, це не система. Це Випадково це рандом, який так само існує на Upwork, інакше ті, хто нічого не роблять, взагалі б нікуди не потрапили і просто лишали би майданчик. Я думаю, вони там дуже ретельно працюють над своїми алгоритмами, там, де лишають поле для якихось там випадкових речей. Окей, наступне питання. Дуже багато корисної інформації. Дякую. Але через те, мабуть, що дуже багато інформації, що я зовсім пропустила основи. Якщо вже було, підскажіть, що саме подивитися. Початкове питання: а як мені, як фрилансеру, знайти собі агенцію? Я не бачу на Upwork, щоб я могла написати комусь з менеджерів агенції, чи не хочуть вони мене взяти і знайти мені роботу. Я ж правильно розумію, що саме для цього мені, як фрилансеру, було б корисно попрацювати через агенцію, щоб за мене знаходили проекти, так? <laughs> Цікаве питання.
<laughs> Ну, коротше, є
До речі, дуже часто я натикався на подібні питання. Просто деякі взагалі не знають матчастину Upwork, базочку оцю. Якщо коротко.
Upwork не створений для того, щоб фрілансери і агенції знаходили один одного. Upwork зроблений для того, щоб клієнти знаходили агенції або фрілансерів в агенціях чи без агенцій. Якщо ви хочете знайти собі агенцію, на яку ви будете працювати, то вам в чатик Діми якраз. Ви там дуже багато є агенцій і фрілансерів, які об'єднуються і так далі, будь ласка. Тобто це не рекрутинговий майданчик, а просто місце, де можна знайти собі роботу.
Да, звісно. От від себе хочу.
Але не найм, не найм, да?
Да, це зовсім інша модель. Я можу сказати, що дійсно у нас там багато і фаундерів теж, не всі активно щось питають чи відповідають, але парсять інформацію дуже-дуже дуже часто. І хочу від себе сказати, якщо хтось вміє робити офігенні деки, піч-деки, ну, той, хто розуміє, той мене зрозумів. Там буде посилання. Ну, от я просто шукаю таких, хто це вміє робити дуже круто. Все.
Так може якраз той, хто запитує?
А може, а я ж не знаю.
А ти якраз шукаєш, може у вас меч.
А я посилання засунув в опис. Наступне питання. Ой, так, це було після просмажечки минулої. Дякую, теж працюю в 3D, було дуже цікаво і дякую за поради. Працюють з середньопочатковою історією проєктів на Upwork. Завдяки вашим порадам вийшло пролізти на другу сторінку по запиту 3D рендеринг. Дякую. Але А як тепер піднятися не по пошукових запитах, а в категорії? Тобто, коли шукаєш Search Talent, і в моєму випадку підкатегорія, сабкатегорія 3 Modeling and CAD, що для цього треба робити?
Без реквесту, типу, просто по категорії?
Просто
Якщо просто, ну, мені це звучить трошки по-новому, такий запит, скажу так. Однак, коли ми з вами обираємо категорію, тільки в цьому випадку в нас випадає спецпрофіль. Тоді, насправді, вам треба зробити собі спецпрофіль під цю категорію. Ну, типу, так, але ну, я вам не раджу цим займатися.
бінго!
Ну, типу, я раджу мати спецпрофілі, я просто не раджу вам таргетуватися на те, щоб без запиту пошукового по категорії десь мечитися. Ну, бо клієнти, ну, вони ж не бачать ці фільтри, поки не почнуть вводити запит. Тобто буде запит в будь-якому разі. Не може бути без запиту, що клієнт піде і щось буде шукати. Це було би дуже дивно. Ну, типу, бо він...
Людина навіть прийшла послухати відповідь на питання. Я от бачу, що це Трамонтана 3D. Ох, чуть язика не зламав, поки прочитав.
А, добре. Ну, тобто я вам раджу скоріше взяти собі ось це ви 3D-рендеринг, да, взяли, і ви кажете, що ви на другій сторінці, але на другу сторінку Гугла теж рідко заходите, правда? Тому я вам раджу краще просуватися по 3D-рендерингу на першу, тобто за допомогою апдейтів. Я вам також нагадую, що ви дизайнер, і через це портфоліо має для вас більшу вагу, ніж для девелоперів, наприклад. І через це ваша задача додавати собі постійно портфоліо айтеми з цими ключами для того, щоб краще просуватися і просунутися на першу. А також ви можете собі для того, щоб отримувати більше інвайтів, у вас же є ще місце в тайтлі і в інших місцях, да, ви можете взяти собі більшу нішу і використовувати її другою, да, так як ми зробили оці всі запити. І під цю нішу, тобто так, її будуть рідше шукати, але з цією нішею ви також будете отримувати запити, бо по ній буде і легше просунутись. Наприклад, 3D, у вас 3D-рендеринг написано, потім буде пробіл, слеш, пробіл, interior, garden, це exterior garden design. Просто, пробачте, я просто новенька в цій ніші, в мене з цими interior, exterior не дуже добре в мене. Тому ви можете там, наприклад, зробити, і у вас буде ніша, і додатково щось ви будете отримувати, і вам супер легко буде просуватися в цій ніші. І вам не буде заважати, що вона у вас друга.
Мгм.
Отак.
Наступне питання, воно дуже просте, на нього можна відповісти просто так або ні. Якщо сплачувати з повної суми контракту, то інвойсу, який створюється Upwork, достатньо зберігати. Не треба ще окремо замовнику висилати інвойс.
Якщо скажу на питання не треба, скажу так чи ні, то не вийде, знаєш. Типу, ні, вам не треба додатково замовнику висилати інвойс. Мало того, у замовника також є секція, де він може скачати собі свій інвойс.
На то і є Upwork, і за то він якраз і бере свою комісію за цей документообіг увесь. І мечі, ну, конекти між цими замовниками та виконавцями. Так, ну тут, мабуть, навіть не питання. Це слова подяки для Тамари, напевно, як бальзам зараз буде, готуйся. Той момент, коли вирішив налаштувати свій профіль по 3D, а тут просмажечка по 3D. Опа.
Раніше ніколи не зустрічала 3D-дизайнерів, а тут, знаєте, за останні півроку прямо так багато. Я раніше думала, що це прям супер рідкі пташки.
Угу. О, пам'ятаєш, минулого разу там дівчина нам дуже багато-багато питань про агенцію задавала. Так от, вона знову з питаннями. Дуже дякую за те, що відповіли на мої питання.
Супер.
Я з нуля створила IT-агенцію. Я не є програмістом, але я добре продаю IT-послуги, так, ми це пам'ятаємо. Тому хотіла запросити до себе в агенцію програмістів, які не вміють себе продавати на Upwork. Змогла декількох з Upwork до себе в агенцію запросити. Вони класні спеціалісти, але замовлень у них мало, бо не знають, як продавати. Але мені потрібно було кожному відправити невеличке замовлення, щоб поширити імейл і запросити в агенцію. Чи правильно я роблю, бо інакше без контракту заблокують за поширення імейлів.
Так.
Ну, чи правильно вона робить? Ну, тобто вона шукала народ, ну да, тут тільки в ролі замовника можна когось знайти, все.
Так. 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 Або можете піти в чатик, Дім. <laughs> Там, коротше, теж сидять програмісти, ви теж можете там. Так, все вірно.
Так, о, дивись, зараз питання. <clears throat> Зараз питання буде ще від мене наприкінці, ти ж пам'ятаєш. Допоможіть, будь ласка, призупинила аккаунт, написали за нерегулярну активність, пройшов повторну верифікацію, прийшов лист, типу, все добре, ви пройшли верифікацію, але блок не знімаю. Через пару днів приходить лист і в ньому пишуть: на жаль, ми не змогли підтвердити вашу особистість і заблокували ваш аккаунт назавжди. Я ненавиджу Upwork.
Таке ж і відбувалося з моєю дівчиною, просто на рівному місці, ніякої інформації, і я не передавав нічого поганого, не робив, все було чітко.
Насправді не буває такого, пробачте, що ви прямо все робили чітко і так далі. Ну, тобто є якась причина. Ну, 99,9% приходять, спочатку кажуть, ні за що, ні про що заблокували, а потім такі, а, чорт, забув сказати, VPN юзав і так далі. Або там надіслав все ж таки, сам сиджу в селі під Києвом, а документи надіслав з Кривого Рогу, а sales сидить в Барселоні, всі ми ну, постійно щось таке відбувається. Ну, я вже нічому, чесно кажучи, не дивуюся. Тому я хочу сказати, що це enable to verify your identity. Скоріш за все, там може бути щось ще, і що в них вони там запідозрили у вас. Однак, це насправді нормальна тема для розблокування, тому що якщо вони вас заблокували не за subcontracting чи порушення, а просто за enable to verify identity, то ваша задача розблокувати себе за допомогою того, що ви фактично закидаєте їх своїми документами. Тобто ви фактично повинні їх так дістати, щоб у них не було шансів не верифікувати вашу identity. І я, коли кажу закидати, я маю на увазі, що ви пишете лист не типу, ой, ну я думаю, що це misunderstanding, скажіть, що вам потрібно, я вам надішлю. Ні, це ні, це no.
Одразу
Да, правильно, так. Тобто ви пишете таке, типу, там, привіт, там, я Дмитро Титаренко, я народився там і виріс там-то, ось моє свідоцтво про народження. Я потім пішов в школу, ось мій атестат, я потім робив там, ось мій, я потім знайшов собі дружину, ось перша переписка з нею, ось я тут, це я трошки перебільшила, ось тут мій диплом, ось тут мій паспорт, driver license, тут я переїхав, це мої тікети, ось я тут знаходжуся, це мій там договір оренди або де я купив квартиру. Ось мої комуналки. Не просто за газ, за світло, за воду, за інтернет, за телефон. Ось, і у вас там буде 30 документів, і ви кажете, будь ласка, перегляньте ще раз. Я думаю, що це misunderstanding. Будь ласка, верифікуйте мене.
да, от вам конкретні кроки дії, але дуже важливий момент. Для того, щоб цей механізм спрацював, не починайте зі слів «Мене звуть Дмитро Титаренко», якщо вас звуть якось інакше. <laughs>
<laughs> Так, постарайтеся.
То, знаєш, деякі так буквально <laughs> сприймають. І ще одне питання.
Етер, як завжди, був цікавий. Дивилась наживо. Є питання стосовно профілю замовника, які там діють обмеження. Чи можна під профілем замовника заходити з різних країн, особливо якщо в один день? І чи варто створювати замовника, щоб розкачати трошки новий профіль фрилансера?
Дуже хороші питання. Перше, ні, не можна. Тобто профіль замовника, який теж буде тригерити тим, що декілька локацій, теж можуть забанити. Якщо ж цей профіль замовника прив'язаний до вашого профіля фрілансера, то взагалі ні. Це перше. По-друге, якщо у вас є профіль замовника, який прив'язаний до вашого дорогоцінного профіля фрілансера, взагалі нічого suspicious з нього не робіть. Не створюйте з нього фейкові контракти, не робіть з нього нічого такого, бо ви ризикуєте, якщо закриють, забанять профіль замовника, разом з ним закриють, забанять профіль фрілансера. Разом. Мало того, можливо, ви знаєте, навіть закрити профіль замовника не можна, не закривши профіль фрілансера. Ну, там можна через support, але це складна історія. Типу, коротше, все, що прив'язано до вашого профіля фрілансера, повинно бути чистим листом. А якщо ви створили собі там якийсь профіль замовника, там умовно на чоловіка, брата, свата і так далі, і ну, просто він там подорожує там десь, ну, тільки якщо він це робить, ну, в реальності, тобто з цим же девайсом реально подорожує. Навіть я хочу вам сказати, що і фрілансер може зі своїм девайсом подорожувати більш-менш нормально, лиш би не в Росії.
Тут навіть, знаєш, так, коментарі А, ні, про коментарі я потім скажу, цю ж частину ми приклеїмо. Друге питання. Ти поки будеш на нього відповідати, я проведу розіграш, щоб прискорити процес.
Добре.
Вітаю! Створили нову агенцію на Upwork із досвідченими дизайнерами та верстальниками, але із нульовими профілями. Яка найбільш правильна стратегія, щоб розкачати цю агенцію? Фрилансери дуже не хочуть самі шукати замовників і просять все робити через sales-менеджера. Дякую. Якщо є такі дизайнери, які заходять і готові самі качати і продавати себе, посилання є внизу. Я просто одразу зашерю картку <laughs> Монобанку.
Таке питання теж для мене нове. Це так. Ну, типу, так, є executive, тобто людина, яка виконує якусь роботу. Вона тому і йде в агенцію, щоб їй знайшли цю роботу. Тому це повинен робити sales менеджер. Дуже часто, якщо ви тільки починаєте, роль sales менеджера робите, якби відіграєте ви. Це ваша задача. Наразі немає ніякої проблеми з тим, щоб, ну, є дуже багато різних bidding сервісів, Наприклад, там Гіградар, і вони, типу, допомагають вам просто зайти і побідитися від вашого імені. Однак, якщо профілі нульові, я також вам нагадую, що ви не будете мечитися з алгоритмом. Тобто профілі треба прокачати, те, про що ми постійно говоримо. Тобто, звісно, що ці люди, вони не будуть нічого робити. І вони підуть в іншу агенцію тоді, в якій їх продадуть і все, і вони будуть собі займатися своєю справою дизайну, то вони ж не навчалися справі продажів. Тому знайдіть їм проєкт і платіть їм зарплату, і отримуйте все зверху. Ну, в цьому і суть агенції. Це ж така бізнес-модель. А якщо вони можуть самі себе продавати, то навіщо їм агенція просто?
Ну, 100%.
Ну, типу, в цьому ж і суть, так? Так.
Так, ну у мене теж є питаннячко. Насправді я навіть подумав, може, це у нас така гіпотеза. Гай, що ви думаєте, що кепки, вони застерігають від банів, тому ми завжди, ви просто про це не знали, підіймають в алгоритмах, в шорт-лістах, якщо ви це пишете в кепках. Насправді ми так і працюємо з Тамарою завжди, просто не...
Наступного разу ми домовилися кіпу.
<laughs>
Знаєш, єврейську кіпу сюди в нас начепити.
А, блін, я козирьок відріжу тоді. <laughs> Ладно, давай до серйозного. Давай про масові бани. От у мене до тебе питання. Тут розганяється дуже активно інформація по різних чатах про те, що масові бани саме зрада проти українців. Там...
Я тільки сьогодні якраз це ще не встигла собі в канал, але встигла вже статтю навіть написати. Коротше, це людина, яка написала це, вона мені за останні 3 дні просто життя зіпсувала. В мене просто лічка розривається. Всі чомусь, всі перелякані і так далі. Це неправда. Це неправда. Ось ви сидите не заблоковані. І уявіть, і всі сидять не заблоковані. Типу, є кого блокують, але не тільки українців. До мене звертаються із Індії, з США, із Нідерландів, із Іспанії, з усюди звертаються. Але, так сказати, що прямо нічого ці люди не порушили, ну, я не можу. Не можу. Ну, типу, є такі, що, наприклад, Upwork це неправильно сприйняв, да, тобто таке є, таке можна легко, в принципі, розблокувати. Ну, є, ну, все можна розблокувати, просто Коли ти порушив реально, треба в цьому зізнатися самому собі, так, і йти на розблокування по-нормальному. А не, ну, типу, якщо ось у мене якраз нещодавно була непогана історія консультації, коли людина прийшла і така: так, щоб мене ти правильно проконсультувала, я тобі одразу зізнаюся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, що я порушував. І тоді можна, ну, на це якось відреагувати і це все розблокувати. Але немає такої історії, що ось за паспорт український нас блокують, не люблять саме українців і блокують. Немає такого. В мене, ну, сотні ті компанії, я консультую, всі мені написали, всі перелякані, кожен мене спитав на консультації за останні декілька днів. Ні, нічого такого нема. Нема. Блокують не тільки українців, а українців не тільки блокують, а й дають <laughs> працювати теж. Все нормально. Ну, типу, ні, це неправда.
Крім того, українців навіть які не в Україні, а локація лишається в Україні по профілю, теж не блокують.
Бо є правило, що ваше ID може місметчитися з вашою локацією.
Так.
Ваша задача мати просто правильні документи. Навіть це все вирішується. Так.
І от навіть один із глядачів пише, що якраз так він і розблоковував, надаючи договори оренди, справки з місця роботи і т.п. А хтось пише, що теж щось подавав і чекає на розбан. Тому це дуже, дуже розповсюджено.
Всім удачі.
От
Так.
ще, ну, із останнього, да, теж мені писали, людина апішку отримувала і теж прийшов запит на верифікацію і теж прийшов бан. Але це не пов'язано саме з Україною.
Пішкою. І за пішкою теж просто коли ви...
Да. Апішка, я знаю, що іноді вимагає, якщо ти не верифікував, ну, давно верифікувався, або не було активності, вони можуть запитати, типу, хто ти, ну, підтвердіть, будь ласка.
Так. Так.
Вот, але
Але це могло, тригер міг виникнути не тільки ну, наприклад, ви би на айпішку не подавались би, а, наприклад, вам би прийшов би там, наприклад, ось пройдіть на Expert Vetted. Те ж саме було би. Або ось пройдіть там на Enterprise клієнта, щоб ви не пішли на інтерв'ю з Enterprise клієнта, або Talent Manager вам написав. Тобто, ну, тригерів може бути багато, це все ще пов'язано просто з тим, що відбулася верифікація. Ну і плюс також скажу одразу щодо апішки, якщо ти не проти, момент такий, через який теж блокують людей. Ви маєте право подаватися тільки для personal usage. Типу, тому, якщо ви пишете, я збираюся створити веб-апку, в якій я буду її перепродавати і використовувати Upwork для того, то вас забанять. Ну, тому що.
Да, там є комерційна ліцензія, ну як вона там називається, партнерська чи щось таке.
Так. Так, але це треба в інше місце писати, так.
Да. Дивись, у нас і питання вже закінчилися.
Тоді переходимо до частини, де я задаю тобі питання.